Мало хто знає, але супутник Харон – це чуть не найбільш винятковий об'єкт в сонячній системі. Ось факти про супутник, які вас точно здивують. Харон має гігантський каньйон, що простягається майже на половину поверхні супутника. Цей каньйон відомий як Арго, глибший і довший за Гранд Каньйон на Землі, що вказує на загадкові геологічні процеси, що відбуваються на поверхні Харона. Також на поверхні Харона виявлені великі ділянки з суцільними рівнинами, що свідчить про процеси кріовулканізму, які аналогічні тим, що відбуваються на супутниках Юпітера і Сатурна. Замість розпеченої лави вулканами викидується вода, аміак і метан. Більше того, Харон всього вдвічі менший по розмірам за Плутон. Через такі габарити обидві планети обертаються навколо загальної точки у космічному просторі і завжди обернені один до одного однією стороною, формуючи так звану подвійну планету.